Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми продовжуємо з вами наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – перевіряє написання слів з ненаголошеним е и за словником, закріплення застосування знань про будову слова. Звенить струмочка рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово в мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми повторимо дні тижня, будемо перевіряти написання слів з ненаголошеним е и за словником. Будь ласка, запишіть двадцяте грудня, класна робота. Так, отже, і записали два слова: велосипед, дециметр. Отже, спишемо з вами слова, поставивши наголос та підкреслимо орфограми. Депутат, президент, депутат, наголос на А, підкреслили Е. Президент, наголос на Е, підкреслили Е. Директор, наголос на Н, підкреслили И. Горизонт, наголос на О, підкреслили И. Четвер, наголос на Е, підкреслили Е. Хвилина, наголос на И, підкреслили И. Неділя, підкреслили І, Е, позначили на І наголос і підкреслили Е. Так, отже, вправа один, записали, будь ласка, всі ці слова та не забудемо зараз підкреслити. Депутат, Е, А, підкреслили, президент, Е, Е, директор, Е, И, горизонт, И, так, четвер, Е, Е, хвилина, И, неділя, Е. Так, хвилиночку. І, Е. Отже, ще раз. Депутат, Президент, директор, горизонт, четвер, хвилина, неділя. Отже, якщо до слова не можна дібрати перевірне, то його написання треба перевіряти за словником. Зараз нам потрібно з вами підкрес, знайти, замість цих крапочок вставити дні тижня та записати відповідно цей текст. Підкреслити орфограму. Тиждень починає понеділок, після нього приходить вівторок. За ним настає середа. Четвертий день тижня – четвер, а п'ятий – п'ятниця. П'ять днів працюємо, а в суботу і неділю відпочиваємо. Так, отже, вправа два. Отже, тиждень починає понеділок. Тут понеділ, буде орфограма Е. Повністю підкреслили, будь ласка, слово. Понеділок. Далі. Наступне у нас. Після нього приходить вівторок, підкреслили слово вівторок. А за ним середа. А за ним середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, ви зупиняєте відео, повністю записали текст, або, якщо зручно, з підручника, це ж вправа друга, так, і записати, не забуваючи вставляти дні тижня. Йдемо з вами далі. Прочитайте та розв'яжіть задачу родзинка. Марійка з дідусем вирушили в похід на третій день тижня, а повернулися через три дні. Поміркуйте, який день тижня Марійка з дідусем вирушили, а в який повернулися. На третій день тижня, значить, вони вирушили в середу, а повернулися через три дні. Отже, четвер, п'ятниця, субота, а повернулися в суботу. Так, давайте з вами розберемо, де ми вставляємо «е», де вставляємо «и». Колискова дитина, тихенько, звичайний, вечірній, криниця, кишеня, пиріг, тривога, стемніти. Молодці. Отже, бачимо, колискова, тихенько, звичайний, вечірній, стемніти. Ми можемо дібрати перевірні слова. Колискова – колиска, тихенько – тихо, звичайний – звичай, вечірній – вечір, стемніти – темно. А до слів дитина, криниця, кишеня, пиріг і тривога ми перевірні слова не можемо дібрати, тому їх правильність перевіряється за допомогою словника.
Запишемо вправа п'ять та в дві колоночки, такі в два рядочка. Колискова, тихенько, звичайний, вечірній, стемніти. Це буде перше. А далі дитина, криниця, кишеня, пиріг, тривога – це другий. Пишемо. Колискова, кома, тихенько, кома, звичайний, кома, вечірній, кома, стемніти, кома, крапочка. Наступне. Дитина, так, кома, криниця, кишеня, кома, пиріг, кома, тривога. І підкресли, будь ласка, И або Е. Так, отже, зараз ми з вами усно розгадаємо а, нашу вправу наступну. А, так, в неділю мама нагадала, що у, через два дні в бабусі день народження. Визначте, який день тижня бабуся святкуватиме день народження. Якщо в неділю, через два, через два дні, а, значить це в понеділок, вівторок. Отже, відповідно, у вівторок. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!